Привіт, дівчата! У мене до вас дуже серйозна розмова, так що відкладіть все і послухайте мене. Я хочу розповісти вам сьогодні про книжку і порекомендувати її прочитати, тому що щиро вважаю, що саме ця книжка є must read, має бути настільною біблією для кожної із нас, для кожної жінки на цій землі. Для того, щоб не потрапити в аб'юзивні стосунки або щоб розпізнати подібні стосунки, тому що мільйони жінок по всьому світу продовжують жити в страшних для себе емоційних умовах і навіть не можуть пояснити, що з ними відбувається. Книга української мови називається «Чому він це робить? Дослідження поведінки та думки чоловіків, які проявляють насильство або деспотичні тенденції в стосунках». Російською вона звучить «Почему он делает это, как кто такой абьюзер, как ему противостоять». Автор книги Ланді Бенкрофт. Це американський клінічний психолог, який понад 15 років працював з подібними чоловіками. Тобто він досліджував, працював з чоловіками, схильних до маніпуляцій, приниження і контролю над жінками, схильних до різних проявів насильства від емоційного до фізичного і тому подібне. Особливо мені сподобався розділ, де автор розвіює міфи про жорстоких чоловіків.